Сьогодні у мене рекорд п'ять ендотерапій за один день. Чотири з них це максимальний генетичний максимум, тому що хлопці використовують акцію, яка зараз є. І одна заміна стероїдів це хлопець, який вже бере на другий місяць. Але тема нашого відео буде пов'язана з причиною, чому ви маєте звертатися по ендотерапії для реставрації власних тестікул. Як ви знаєте, тестостерон знижується у чоловіків по різних причинах, починаючи з поганих звичок, паління, алкоголь, вік, стрес і так далі. Але мало хто з вас знає, що одним із головніших факторів, чому сьогодні у середнього чоловіка в два рази нижчий тестостерон, ніж у його діда, це наші хімікати. Я кажу про бісфенол, який знаходиться в пластиках. Його додають в пластик для того, щоб пластик мав форму. Кожен раз, коли ви п'єте з бутилочки, коли ви їсте з пластмасової тарілки, молекули бісфенола відділяються, потрапляють до вас в організм, і вони там діють, на жаль, як імітатор естрогена. Тобто саме тому, що ваш організм сприяє цей бісфенол як якісь гормони, він починає знижувати ваш власний рівень тестостерону. Тому віднови свою чоловічу силу, звернувшись до мене.